Припустимо, у вас є велосипед із пробитою шиною. Ви неодноразово наклеювали на неї латку і накачували повітрям. Нарешті ви вирішуєте купити нову шину. Ви би знову купили шини того ж самого типу? Якщо ви знаєте, який обсяг технічного обслуговування та ремонту ви виконали, це може допомогти вам прийняти більш обґрунтовані рішення про те, яке обладнання та запасні частини повинні бути у вашому холодовому ланцюзі. Аналізуючи протоколи технічного обслуговування та ремонту, менеджери можуть приймати більш обґрунтовані рішення. Наприклад, вони можуть визначити, яке обладнання холодового ланцюга виходить із ладу найчастіше. Вони можуть підготувати план профілактичного обслуговування. Вони можуть передбачити, коли потрібно замінити обладнання або замовити запчастини. Вони можуть скласти бюджет. Отже, зосередимося на тому, як вносити правильну інформацію у протокол ремонту та технічного обслуговування, щоб ви могли краще розуміти, наскільки ефективним є ваш холодовий ланцюг. Ось приклад протоколу технічного обслуговування та ремонту. Розглянемо, як його заповнити. Зверху зазначте регіон, район або медичний заклад, який ви відстежуєте. Який номер моделі обладнання, що обслуговується? Номер вказаний на зворотному боці обладнання. Або подивіться опис обладнання, або зверніться за інформацією до майстра вашого району. Якщо ви не можете знайти номер моделі, ви можете зробити опис обладнання. Запишіть, коли був запит на проведення обслуговування і коли була проведена робота. Що робити, якщо медичний заклад робить запит на проведення ремонту техніком, але потрібно зачекати 2 тижні, перш ніж він зможе приїхати? Це корисно записати, оскільки це показує вам, що може виникнути необхідність у майстрах із ремонту обладнання холодового ланцюга, більшій кількості запасних частин або кращих варіантах транспортування. Працівники на районному або регіональному рівні можуть використовувати цю інформацію, коли прийде час робити замовлення і складати бюджет. Якщо між запитом на проведення ремонту і його отриманням сталася затримка, поясніть причину в колонці зауваження. Затримка сталася внаслідок надмірної зайнятості техніка, не було транспорту для техніка, не було в наявності запасних частин, це сталося через брак коштів, чи був потрібен терміновий ремонт або просто планове технічне обслуговування. Якщо майстер занадто часто приходить для проведення термінового ремонту, це може свідчити про те, що обладнання потребує заміни. Обладнання не охолоджується. Опишіть проблему тут, а потім опишіть необхідний ремонт або технічне обслуговування. Якщо обладнання потребувало профілактичного обслуговування, опишіть, що було зроблено, наприклад, розморожування та очищення. Чим більше інформації, тим краще. Можливо, вам буде корисно поспостерігати за техніком, поки він виконує роботу.
Переконайтеся, що всі знають, які запчастини вам часто потрібні. Запишіть це тут. Якщо техніку довелося замінити запчастину більше одного разу у вашому закладі, вам, напевно, необхідно забезпечити постійну наявність цієї запчастини у закладі. Запишіть будь-які додаткові коментарі, які, на вашу думку, можуть бути корисними. Наостанок прослідкуйте, щоб після кожного технічного обслуговування або ремонту технік підписав цей протокол. Ось і все. Поширена проблема з формою ремонту і технічного обслуговування полягає в тому, що працівники заповнюють тільки частину цієї форми, або заповнені форми часто губляться. Повністю заповніть цю форму. Маючи повну інформацію, програма імунізації може визначити, яке обладнання потребує додаткового обслуговування, коли воно потребує обслуговування та які запасні частини або ресурси необхідні для цього. І це допоможе всій системі працювати більш ефективно і стабільно.